Шановний пане голово, вже третю сесію поспіль при підготовці не проводиться ні президія, ні погоджувальна рада, ні депутатські збори. Хочу зауважити, що так не можна працювати. Депутати не мають змоги вивчити питання, обговорити їх. Сьогодні порядок денний нам перенесли за півгодини до початку сесії. Зараз я бачу, там вже якісь зміни. Так не можна робити. Хочу попросити вас побудувати роботу ради відповідно до регламенту Сумської обласної ради. І саме для цього вас і обрали, хочу нагадати. Дякую.
Хочу так само нагадати головуючому, що необхідно згідно регламенту нашої роботи організовувати належним чином роботу нашого засідання Сумської обласної ради і організовувати засідання погоджувальної ради і відповідно того, що передбачено регламентом. Тут у нас сьогодні присутні депутати Верховної Ради. Вони можуть підтвердити, що жодного засідання Верховної Ради пленарного не відбувається. Перед пленарним тижнем завжди голова збирає керівників фракцій, де вони обговорюють порядок денний. Тепер стосовно того, що ми хочемо побачити в порядку денному. Ми хочемо побачити в порядку денному сьогодні проект звернення Сумської обласної ради до військово-цивільної адміністрації, до виконкомів міських і селищних стосовно користування так званою псевдоцерковною організацією УПЦ церковними спорудами, землею та майном. Ви знаєте, що ця організація проводить, на жаль, антиукраїнську діяльність. А останні події навколо Києво-Печерської лаври, де представники цієї псевдорелігійної структури проклинали президента України, політичні сили, чинили перешкоджання щодо повернення в державну власність майна. Тому ми вважаємо, що Сумська обласна рада не може стояти осторонь, і ми маємо в області тут, Сумській, провести ревізію всього того, що було передано з 1991 року цій так званій релігійній організації. Це церковні споруди, це земля, це майно, все має бути інвентаризовано і повернуто у власність громад чи власність обласної ради.
Дуже приємно було сьогодні побути, побачити, наскільки чітко працює обласна рада, які питання піднімаються. Дуже важливо для нас, для церкви, це бачити хоч деколи.
Дякую вам за ваш труд. Це говорить, що ви співпрацюєте з армією, що держава в єдиному пориві знаходиться, щоб збудувати європейську <clears throat> вільну державу. Зараз у нас завершується Великий піст. Хочу сказати, що церква працює стабільно, розростається церква. Церква також співпрацює з армією. Сьогодні біля 30 священників знаходиться на фронті як капелани в нашій єпархії. Я надіюся, що Московський патріархат сьогодні вже сам повинен би перейти. У нас десь біля 30 громад вже в області сьогодні перейшло, багато священників переходить, але це в основному сільські храми, районні і так далі. Значить, тому я прошу вас, якщо це дозволяється законом, думаю, що це повинно бути, бо ви управляєте сьогодні, самоврядування діє, значить, хоча б Троїцький собор, щоб був переданий нашій церкві для виконання богослужінь і для розрядження ситуації, яка назріває.
До речі, це працюють не тільки українці, а й Литва. Тому велика вдячність нашим литовським друзям.